Що робити після того, як викопали картоплю, прибрали часник та цибулю з городу, аби не перетворити власний город на розплідник бур'яну? Все дуже просто. Посійте гірчицю, якісне насіння у вашій грядці. Посівши гірчицю, ви отримаєте і естетичний вигляд вашого городу, але головніше набагато це те, що вона насичує ґрунт азотом, адже не дарма називають її зелене добриво. Висіяли, восени переорали, там завелися корисні бактерії, воно перегнило і перетворило ваш ґрунт на живильну субстанцію, на якій дуже добре зростають ваші культури. Набагато краще і картопля, і все буде. Але головною її перевагою, як на мене, є це те, що, насичуючи ґрунт азотом, вона зменшує популяцію ґрунтових шкідників. А самий крутий козир — це те, що вона сходить дуже швидко. Тим паче наше насіння має високу схожість, сходить швидко і виграє конкуренцію у бур'янів за світло. Тобто росте гірчиця, бур'яни практично притуплюються і сидять на місці. Таким чином, класно, гарно, корисно і економічно вигідно.